Вітаю вас, друзі! І хотілося б таку маленьку історію розповісти про наших чиновників, які популяризують таку історію, що воювати мають всі, мобілізуватися мають всі, всі, але в законопроект тиснуть, що всі, крім держ-службовців і посадових осіб органів місцевого самоврядування, ну і ще додаткових обраних, ну, які, у яких там є якісь зв'язки. Так от, ви є всі бюджетники. Ви мало того, що там отримуєте бюджетні кошти, і така переважна ще кількість людей, цих посадовців, займаються ще й такою, ну, не дуже хорошою справою, як хабарництво. От. То е, скажіть, будь ласка, якщо ви мобілізуєте всіх платників податків, за який рахунок ви взагалі збираєтесь існувати? Бо ви ж тільки собі підвищуєте і підвищуєте заробітні плати. Стосовно військових питань немає. І то не я, каже президент, що то вісім людей отримує одного військового. Я щось рахую, що значно більше. Бо, наприклад, я за четвертий квартал заробив сто тридцять п'ять тисяч гривень. От приклад. І з них, тобто на третій групі оподаткування, я сплачую п'ять відсотків. Тобто то є шість з половиною тисяч гривень. Якщо розбити на три місяці, оце вийде якраз пенсія, мінімальна пенсія пенсіонерам. Все, тобто за такі кошти я просто отримую одного пенсіонера. Якщо таких брати десять, то то є буде там двадцять з гаком тисяч гривень, навіть до тридцятки не дійде. А військовому потрібно мінімум зарплата, щоб починалася з тридцяти по військовій справі, а не там деяким іншим правоохоронним органам по двісті, по триста, по сто, сімдесят. Думаю, що військова справа зараз має бути пріоритетна. І то просто зарплата, то ще не утримання його харчування, не утримання його вдіти, окопіру-, ну, екіпіювання купити, бронежилет і тому подібні речі, і зброю. То взагалі не та історія. Тобто, по факту, да, я розумію, є там військові збори, продаж нерухомості, є дерибан комунального державного майна, за який там багато хто збирається ще кредитування з інших держав. Але економіка має працювати в будь-якому випадку. В будь-якому випадку, бо бюджетники то не є еліта, то є найняті працівники людьми для поліпшення життєдіяльності населення і створити належні умови, щоб кожна людина реалізувала свої права і жила в належних умовах в цій державі. А відбувається чомусь якась незрозуміла річ. Тому, держслужбовці, ви, по-перше, ну, наймайте якісь людей, які розуміються в економіці, а не будь просто популістами і кричать, а давайте ми зробимо що завгодно.